Барак ніколи не сприймав Путіна всерйоз. Він все зіпсував, так Джо Байден сказав про сорок четвертого президента США Барака Обаму. Байден мав на увазі м'яку і неадекватну реакцію Обами на російську анексію українського Кримського півострова в дві тисячі чотирнадцятому році. Чинного поки що президента цитує Боб Вудворд у своїй відомій книзі «Війна» в тоні негативно налаштованому до Обами. Кажуть, що Байден назвав позицію Барака однією з причин, які зрештою призвели до повномасштабного нападу Росії на Україну у дві тисячі двадцять другому. Однак після майже трьох років війни Росії проти України, якій США простягнули руку допомоги, не без зацікавленості, звісно, схоже, що вісімдесятидворічний Байден завершить свій термін з рейтингом, подібним до того, який сам Байден дав своєму молодшому колезі. Він міг би зробити більше, але не зробив. Українці, хоч і були вдячні Байдену за його багатомільярдний план допомоги, поступово приходили до висновку, що з демократичною адміністрацією на них чекає повільна, довга, але з часом смерть. Було мало ознак того, що Камала Гарріс, яка провістила продовження політики Байдена, принесе якийсь прорив. Тому, коли п'ятого листопада в Америці переміг Дональд Трамп, дехто в Україні сприйняв цей результат з певною часткою оптимізму. Це звучить досить абсурдно, враховуючи, що республіканець під час своєї кампанії неодноразово називав Зеленського найкращим продавцем, надсилав різні сигнали в бік Путіна і, головне, запевняв, що принесе мир за двадцять чотири години, який де-факто закінчиться розділом України. Однак Трамп приносить із собою властивість, яка дає Києву тінь надії – непередбачуваність. Новий президент руйнує існуючий порядок, і Україна потребує змін. Це, звісно, не означає, що він раптом змінить свій курс щодо Києва, але за певних обставин, про це пізніше. Це створює певні можливості для українців. Команда Трампа з гаслом «Америка передусім» на вустах має одну головну мету – Китай. Майже всі члени його потенційного кабінету – китайські яструби, які вважають Пекін абсолютним зовнішньополітичним пріоритетом, якому мають бути підпорядковані всі інші. А це означає зниження ролі США в усіх інших частинах світу. Але чи всі вони будуть танцювати під американську дудку? Чи погодиться Москва на умови США? Хоча плани Вашингтона можуть виглядати сприятливо для Росії теоретично, уважніший погляд виявляє деякі проблеми. Ласкаво просимо до доповіді двадцятих.
Як виглядає нова колода карт Дональда Трампа? Давайте зосередимося лише на тих, хто матиме реальний вплив на зовнішню політику республіканської адміністрації. Ім'я Джей Ді Венса, обраного віце-президента, на слуху вже давно. Спочатку опонент, з часом він став палким прихильником Трампа. Джей став відомим після публікації у дві тисячі шістнадцятому році книги «Elegy for the Bedogs», в якій він описав важкий досвід зростання в сім'ї робітничого класу в регіоні Іржавого поясу. Книга стала бестселером і була екранізована Netflix у дві тисячі двадцятому. Венс давно виступає за якнайшвидше припинення війни в Україні, але про це пізніше. Наступні імена з'явилися лише після перемоги Трампа на виборах. Марко Рубіо, сенатор від Флориди, замінить Ентоні Блінкена на посаді державного секретаря. Блінкен був одним з найбільших антипутінських яструбів в адміністрації Байдена, на відміну від Саллівана, наприклад. Рубіо звернув свою увагу на Китай, про який він говорив більше десяти років. Надзвичайно важливу посаду радника з національної безпеки після Джейка Саллівана обійме Майкл Уолтс, конгресмен також з Флориди, полковник Національної гвардії, колишній зелений берет, також китайський яструб. Якщо ці призначення були сприйняті спокійно і з певним задоволенням, то наступні призначення почали викликати дедалі більше занепокоєння. Це почалося з оголошення Піта Хегсета потенційним міністром оборони. Хоча Хегсет є ветераном війни і офіцером, а також працює від імені ветеранів США, він більш відомий як телеведучий Fox News. Показово, що Хегсет досі приділяв менше уваги стратегічним питанням і більше зосереджувався на боротьбі з культурою ВОК. І це, швидше за все, і є метою його призначення – усунути з армії людей з прогресивними і лівими поглядами. Окрім Хегсета, дивовижними були номінації Мета Гейтса на посаду генерального прокурора та Тулсі Габбард на посаду директора національної розвідки. Габбард, серед іншого, неодноразово висловлювала погляди, співзвучні з кремлівською пропагандою. Однак слід пам'ятати, що всі ці кандидатури, крім Уолтса, повинні спочатку пройти через Сенат, що, швидше за все, станеться наприкінці січня. Номінація Рубіо не повинна опинитися під загрозою, але Хегсет, Гайтс або Габбард можуть мати проблеми з проходженням через Сенат, навіть незважаючи на те, що в палаті більшість становлять республіканці. Деякі аналітики припускають, що Трамп знав про це і що призначення були радше нагородженням лояльних осіб, аніж їхнім вибором. Час покаже, хто залишиться з цієї групи. Ця гіпотеза може частково підтверджуватися сьогоднішньою інформацією. Мет Гейтс зняв свою кандидатуру з посади генерального прокурора. Майже напевно залишиться Рубіо і Уолтс, дві найважливіші фігури в формуванні зовнішньої політики. Хегсет, з іншого боку, швидше за все зосередиться переважно на ідеологічних питаннях. Отже, знаючи ці імена, що ми можемо передбачити про їхні плани щодо трьох найгарячіших точок світу – Україна, Китай і Близький Схід?
Почнемо з Ізраїлю, де сумнівів, мабуть, найменше. Всі троє – Рубіо, Волц і Хегсет – висловлюють повну підтримку єврейській державі та її війні проти бойовиків у регіоні, а також займають жорстку позицію щодо Ірану. Цілком ймовірно, що Нетаньяху отримає ще більшу свободу дій, щоб закінчити роботу, як висловився сам Трамп. Рубіо, коли його запитали, що він думає про численні жертви серед палестинського цивільного населення, відповів: «Я думаю, що Хамас винен на сто відсотків». У минулому він також неодноразово заявляв про свою незгоду з рішенням про дві держави. Вольц вказує на те, що сім американських громадян все ще утримуються Хамасом. Позиція Хегсета менше задокументована, але також рішуче проізраїльська. Але, мабуть, найбільш помітним проізраїльським кроком є призначення Еліс Стефанік послом США в Організації Об'єднаних Націй. Стефанік вже давно критикує цю міжнародну організацію. Вона звинувачувала ООН в антисемітизмі за критику ізраїльських поселень на західному березі річки Йордан, а в жовтні закликала до повної переоцінки американського фінансування ООН. Всі ці фактори вказують на те, що на Ісламську республіку Іран чекають важкі чотири роки. Хегсет сказав, що у дві тисячі двадцятому році Іран може повернутися за стіл, кульгаючи та просячи. Йдеться про стіл для переговорів щодо спільного всеосяжного плану дій, ядерної угоди, від якої попередня адміністрація Трампа відмовилася під час свого перебування при владі. Нещодавно і Рубіо, і Волц заявили, що Ізраїль не повинен вагатися щодо прямого нападу на ядерну програму Ірану. Якщо номінація Тулсі Габбард буде успішною, варто згадати її позицію щодо президента Туреччини Реджепа Ердогана, якого вона описала як ісламського мегаломана, який хоче створити халіфат з собою як верховним правителем і який допомагає ІДІЛ. Отже, переможець один – Беньямін Нетаньяху, якого Ніл Фергюсон назвав Бісмарком Близького Сходу. Великі зміни або, скоріше, болісне стискання, ймовірно, настануть для Китайської Народної Республіки. Усі троє – Рубіо, Волц і Хегсет – класичні американські яструби, які бачать у Китаї найбільшу загрозу, з якою Америка стикалася протягом десятиліть. І треба сказати, що весь зовнішньополітичний склад значною мірою визначався китайським ключем. Рубіо – найбільший ветеран у цьому питанні, який займається Китаєм вже п'ятнадцять років. Майбутній, наймовірніше, держсекретар був одним з перших обраних республіканців, який виступив проти керівників американських корпорацій, які, за його словами, шукають прибутку, співпрацюючи з Комуністичною партією Китаю. п'ятдесятитрирічний кандидат підтримує заборону TikTok, він також більш відверто, ніж Трамп, заявив про свою готовність захищати Тайвань у разі нападу Китаю.
У вересні Рубіо висловився щодо Китаю в шістдесятисторінковій доповіді, в якій проаналізував економічний успіх Китаю і кампанію «Зроблено в Китаї дві тисячі двадцять п'ять», підкресливши зростання Китаю в ряді областей – зелених технологіях, робототехніці та суднобудуванні. Республіканці, схоже, знають про численні досягнення Пекіна, але також і про його проблеми. Як ми можемо дізнатися з доповіді, цитата, «Припустимо, що сьогоднішній день є найвищою точкою могутності Китаю. Навіть за такого оптимістичного сценарію ка пе ка все одно становитиме реальну екзистенційну загрозу для американської промисловості та робітників на довгі роки. І комуністичний Китай все ще буде більш небезпечним супротивником, ніж будь-хто з тих, з ким Сполучені Штати стикалися на своїй пам'яті». У своїй промові в Сенаті у дві тисячі двадцять третьому році він продовжив нарікати на те, що жадібність великого бізнесу сприяла швидкому зростанню Китаю, чим скористалися ка пе ка, викрадаючи торгові секрети та експортуючи авторитаризм по всьому світу. З іншого боку, у своєму есе в The Economist від другого листопада, написаному у співавторстві з Меттью Креонінгом, Волц стверджує, що Вашингтон повинен якомога швидше зменшити конфлікти в Україні та на Близькому Сході, щоб зосередитися на Китаї. Ракети, спрямовані на Україну, або кораблі, націлені на Близький Схід, можуть бути замість цього спрямовані на Китай, стверджує Волц. Як тільки в Європі та на Близькому Сході відновиться стабільність, Америка нарешті зможе зробити Китай своїм пріоритетом, йдеться в есе Волца. Він описує ситуацію між США та Комуністичною партією Китаю як холодну війну. Хегсет зі свого боку нещодавно опублікував книгу «Війна воїнів» за зрадою людей, які роблять нас вільними, яка є маніфестом проти культури вок. Рекламуючи книгу, він натомість заявив, що Китай будує армію, спеціально призначену для перемоги над США, і що США відстають на десять років і готуються до війни, яка вже відбулася. Він також став вірусним на мережі X завдяки записам, де він каже, що США щоразу програють у військових іграх Пентагону і втрачають свої авіаносці через китайські ракетні атаки. Джон Реткліф, який очолить Ц Р У, також назвав Китай найбільшою загрозою для США і вільного світу. Дивлячись на портрети найближчого оточення Трампа, не дивно, що він пропонує запровадити тарифи на китайський імпорт у розмірі шістдесят відсотків і більше. Як повідомляє цього разу Reuters, цей крок може виявитися надзвичайно болючим для Пекіна, посилаючись на дані, які ми висвітлювали в нещодавному випуску про Китай. Думки розділилися, дехто стверджує, що тарифи насправді можуть допомогти Китаю. На цьому етапі, однак, важливо також відзначити присутність ще однієї людини в команді Трампа – бізнесмена Ілона Маска.
Ексцентричний мільярдер разом із Вівеком Рамасвамі має намір очолити урядовий департамент ефективності «Додж». Таким чином, Маск, хоча і не має прямого відношення до зовнішньої політики, буде близьким до Дональда Трампа, як це було під час виборчої кампанії. З іншого боку, Маск має дещо протилежний погляд на Китай порівняно з Рубіо, Волцом чи Хегсетом. Він веде там свій бізнес, зокрема компанію Тесла, і неодноразово закликав до співпраці з ка ен ер на противагу закликам до ескалації. Девід Голдман з Asia Times також висловлює сподівання, що підхід адміністрації Трампа до Китаю буде діловим, покладаючи свої надії на досвід Рубіо. Питання таким чином полягає в тому, до якої сторони свого оточення прислухається Трамп. Наразі всі ознаки вказують на те, що це буде сильний кросовер. Нарешті нам залишається Україна. Тут аналіз провідних карт у колоді Трампа закінчується похмурим, у кращому випадку, амбівалентним результатом. Якщо перші номінації Рубіо, Волц чи навіть Хегсет можна було б зустріти з помірним оптимізмом, але Тулсі Габбард, м'яко кажучи, не є союзником Києва. Важливо зазначити, що коли російські танки увійшли в Україну, більшість номінантів висловлювали співчуття і заявляли про необхідність рішучої підтримки Києва. Але з часом погляди багатьох з них еволюціонували і тепер збігаються з оголошеним Трампом пошуком мирних переговорів. Рубіо через два дні після початку війни назвав Путіна вбивцею і поставив під сумнів його осудність. Однак після листопадових виборів він сказав: «Я думаю, що українці були неймовірно хоробрими і сильними, коли протистояли Росії. Але врешті-решт те, що ми тут фінансуємо, це патова війна, і вона повинна бути доведена до кінця. Інакше ця країна буде відкинута на сто років назад». Волц також висловлює певну емпатію до Києва. Він критикує адміністрацію Байдена, стверджуючи, що панічне виведення військ з Афганістану і недостатня загроза відплати за нарощування Росією сил проти України призвели до подій двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Однак сьогодні, як і Рубіо, він вважає, що мирні переговори є пріоритетом і наводить аргументи, чому американці мають інструменти, щоб змусити обидві сторони піти на них. У випадку з Україною це просто питання відправки на переговори під загрозою припинення поставок зброї. У випадку з Росією це інший кінець тієї ж самої палиці. Якщо ви не сядете за стіл переговорів, ми збільшимо поставки зброї в Україну, а також притиснемо ваш газовий і нафтовий сектори, погрожує новий радник з національної безпеки. Зіткнувшись з таким тиском, Путін швидше за все скористається можливістю покласти край конфлікту, підсумовує Волц.
Хегсет, як і двоє вище згаданих, спочатку підтримував переозброєння України. Він називав Путіна військовим злочинцем, який хоче відновити ес ер ес ер, і закликав до прискорення допомоги Києву. Однак пізніше від нього почали чути, що він підриває дієздатність НАТО. На противагу цьому Тулсі Габбард, майбутній очільник національної розвідки, з перших днів війни купилася на кремлівський наратив, визнавши російські претензії до України легітимними. Вона також стверджує, що Україна ніколи не повинна вступати до НАТО і повинна залишатися нейтральною. Вона також стверджувала, що в Україні існують лабораторії з виробництва хімічної зброї, інформація, яку поширювали російські ЗМІ. Певною втіхою може стати номінація сенатора від Південної Дакоти Джона Т'юна на посаду голови Сенату. У своїх попередніх заявах Т'юн неодноразово висловлювався на підтримку України. У березні, коли йшли дискусії щодо затвердження багатомільярдного пакету допомоги Києву, він підкреслив, що Америка не повинна зійти зі світової арени. Також важко не помітити численні твіти Ілона Маска, прихильні до російської інтерпретації, в яких мільярдер симпатизує аргументам, висунутим Москвою. Він також був причетний до розмови між президентом України Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом, коли українець привітав Трампа з перемогою на виборах. За словами джерел, розмова була доброю. Що все це означає? Зовнішню політику США визначатиме Китай, і саме так це бачать Рубіо і Волц. Політика щодо Києва буде похідною від політики щодо Пекіна. Тому головний висновок один – заморозити війну, щоб зосередитися на Китаї. Як Трамп і його команда планують це зробити? Офіційно нічого не відомо, але Олександр Уорд для Wall Street Journal спробував надати деякі деталі. По-перше, очікується, що Росія збереже свої територіальні здобутки, тобто близько двадцяти відсотків української території. Незрозуміло, що станеться з Курськом, але з точки зору Москви найкраще було б повернути цю частину в очікуванні переговорів, інакше, ймовірно, доведеться торгуватися. Крім того, очікується, що Україна відмовиться від своїх прагнень вступити до НАТО на наступні двадцять років. В обмін на це американці пообіцяли б Києву достатньо зброї для захисту від потенційного нападу Росії в майбутньому, забезпечуючи водночас стримування. Тим часом сам кордон стане демілітаризованою зоною довжиною майже тисячу триста кілометрів. Хто його охоронятиме? За словами Трампа, безумовно, не американці чи війська ООН. Ми не збираємося за це платити, нехай це зроблять поляки, німці, британці чи французи, сказав один із членів штабу Трампа. Українці, однак, збережуть за собою право відстоювати свої територіальні претензії дипломатичним шляхом.
Як би жорстоко це не звучало, але якби це сталося насправді, Україна була б змушена долучитися до цих переговорів. Спільником долі Києва сьогодні є Вашингтон. Звичайно, є ймовірність, що Київ на це не погодиться, але без американської зброї та підтримки це може закінчитися ще гірше. Говорять також про спробу створити ядерну зброю, але це малоймовірно. Американці також повинні були б погодитися на такий крок, оскільки українці все одно були б залежні від них. Також ймовірно, що росіяни винесуть це питання на порядок денний під час переговорів, а з огляду на позицію команди Трампа та політику обмеження розповсюдження, вони швидше за все зможуть розраховувати на підтримку США в цьому питанні. Втім, певна надія в українців може з'явитися у ставленні їхнього заклятого ворога. Теоретично план вигідний Москві. Він дає їй Донбас, Крим і більшу частину українського узбережжя, які можна продати населенню як велику перемогу С В О. Він дає Росії час на відновлення своїх ресурсів, перегрупування і роздуми про наступний крок військових дій, адже ніхто не має ілюзій, що це станеться. Це також забезпечує теоретично нейтральну Україну, що було метою грудня дві тисячі двадцять першого року. Але при більш уважному розгляді виявляється низка проблем. По-перше, переозброєння України. Масштаби цього важко оцінити, але якщо йдеться про стримування Росії, то це може означати значні обсяги поставок озброєнь. По-друге, Україна не буде простоювати в цей період, їй буде надано час і, швидше за все, ресурси не тільки з боку США, але й з боку Європи. Для розвитку власної збройної промисловості і військових технологій, включаючи балістичні ракети. По-третє, внутрішня ситуація в Росії. Багато що залежить від того, чи будуть зняті санкції, як будуть вирішуватися питання заморожених російських активів і питання репарацій. Якщо всі ці питання будуть вирішені американцями відповідно до побажань Москви, то тимчасове припинення війни звучить більш сприятливо. Але якщо російська економіка продовжуватиме перебувати під жорстким тиском, проблема нікуди не зникне, а може навіть посилиться. Нещодавно Російський центр макроекономічного аналізу та короткострокового прогнозування опублікував аналіз, в якому зазначається, що поточна грошово-кредитна політика несе в собі несприйнятно високий ризик спровокувати рецесію. В результаті дії Центрального банку російська економіка фактично опинилася перед загрозою стагфляції, одночасної стагнації або навіть рецесії та високої інфляції. Більше того, кінець цієї військової економіки може означати не стільки відновлення, скільки поглиблення рецесії, оскільки країна зараз покладається переважно на програми озброєнь.
Не все можна буде пояснити війною, що триває. Країна поверне частину своєї робочої сили до роботи, але більшість із них після травматичного досвіду війни. Досвід інших суспільств, зокрема європейських країн після Першої світової війни, показує, що орди демобілізованих солдатів і безробітних військовослужбовців – це запорука політичної нестабільності. Іншими словами, не так легко зупинити країну, яка направляє всі свої ресурси на війну. Завдяки своєму імпульсу вона природно продовжує шукати її. Якщо цей рух завершиться гнилим миром, який також не сподобається Москві, режим Путіна може опинитися в пастці надзвичайно мілітаризованої, занедбаної держави, яка не може знайти вихід для своєї військової машини. Додайте до цього той факт, що з точки зору Москви Київ ще більше закріпив би ворожий фашистський режим, який, хоча і в зменшеному масштабі, також підірвав би легітимність Кремля і його спадщину як спадкоємця Київської Русі. Існує також питання російської гордості. Американці втручаються, коли їм заманеться, і кажуть, коли має закінчитися найважливіша для нас війна з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Це ляпас для Москви. Це не обов'язково ключовий аргумент, бо якби таке рішення влаштовувало Москву в усіх відношеннях, воно було прийнятим, але, як бачимо, ситуація не є чорно-білою. Не забуваємо, що Європейський Союз і окремі країни, які повільно розвивають свої військові можливості, не зникнуть з рівняння. На початку дві тисячі двадцять другого року вони швидше за американців рушили на допомогу Україні. Йдеться переважно про країни Центральної та Північної Європи. Згодом долучилася і західна частина континенту. Відмова американців від України теоретично може стати стимулом для подальшої мотивації європейців підтримувати Київ та інвестувати у власну безпеку ширше. Тенденція, яка також є потенційно негативною з точки зору Москви. Загалом, за мирного сценарію, коли російська економіка перебуває в рецесії, а багато людей страждають від посттравматичного стресового синдрому, можна припустити, що Москва буде шукати новий конфлікт. Навряд чи вона націлиться на НАТО, тобто на країни Балтії, через свою нинішню слабкість, але її цілями можуть стати Кавказ, Центральна Азія або навіть Білорусь. Те, як Трамп вийшов з угоди щодо спільного всеосяжного плану дій у дві тисячі вісімнадцятому році, дає певне підґрунтя для цього. Трамп пішов на вибори дві тисячі шістнадцятого року, оголосивши, що він вийде з ядерної угоди з Іраном як одну з головних тем своєї передвиборчої кампанії. Однак, як зазначає Люк Кофі з Інституту Гудзона у виданні Foreign Policy, перед тим як Трамп вийшов з Ес Ве Пе Де, Відбувся перегляд політики та поетапний підхід, який тривав шістнадцять місяців. Лише в жовтні дві тисячі сімнадцятого Трамп вперше підтвердив дотримання Іраном Ес Ве Пе Де, а офіційний вихід з угоди відбувся лише в травні дві тисячі вісімнадцятого року, на третині його першого терміну. Більше того, коли Трамп нарешті вийшов з Ес Ве Пе Де, його адміністрація вже мала готову до реалізації політику, так звану кампанію максимального тиску. Звичайно, не можна вважати, що те саме станеться з Україною. Питання є ще більш актуальним, а регіон менше відповідним симпатіям Трампа. Але сам цей факт свідчить про те, що на калібрування курсу великої держави можуть піти місяці. Тим часом, як ми вже неодноразово повідомляли, росіяни здатні вести війну такої інтенсивності ще півтора року або вісімнадцять місяців. Приблизно стільки часу знадобилося Трампу, щоб вийти з Ес Ве Пе Де. Про це нагадує нещодавна стаття Foreign Policy «Військова економіка Росії досягає своїх меж». У якийсь момент у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року Росія зіткнеться з гострою нестачею кількох категорій озброєнь. І, як бачите, ситуація дуже складна. Так званий мир буде триматися на пороховій бочці, якою є Російська Федерація. Звичайно, можна припустити, що американці, відповідно до доктрини ізоляціоністської фракції в кабінеті Трампа, замкнуть обидві сторони в кімнаті, віддадуть ручки, вийдуть і закриють очі на те, що буде далі. Але світ так не влаштований, і оскільки все пов'язано невидимою ниткою, це рано чи пізно змусить американців реагувати. І так, повільно простежуючи, ми приходимо до джерела цієї небезпідставної української надії. Коли стануть відомі деталі проекту мирної угоди, всі ці проблеми випливуть на поверхню. З них або виникне новий підхід до українського питання, або вони будуть нав'язані силою. Але і тоді вони нікуди не подінуться. І якщо їх не вирішувати, то рано чи пізно вони зачеплять і американські інтереси, незалежно від того, чи визначаються вони як американське процвітання або американська безпека. І тоді ціна бездіяльності буде значно вищою, як це було у випадку з постфактум аналізом Джо Байденом дій Барака Обами в дві тисячі чотирнадцятому році. Байдена, який в останні тижні свого терміну вирішив розблокувати заборону на атаку цілей в глибині Росії з використанням американських технологій. Це важливе рішення, хоча, як і багато інших кроків демократичного президента, воно було прийнято занадто пізно. Дякуємо, що дивитесь Good Times, Bad Times українською. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проект. Реквізити в описі.